Розказуй, що це в тебе за пластилін? Хто його зробив?
Мама.
Мама зробила.
І мама.
Народ, народ, домашній пластилін в домашніх умовах зробили. Не знаю, як вони його робили, але вони його якось зробили. Вони його варили там, він був гарячий. А він ще теплий, да, чуть-чуть?
Да.
А тепер вони ліплять, ну бачите, такий пластилін виходить. Да, Альон?
Як чорну плитку роблять?
Тобі нравиться?
Да. А дивіться.
А це якщо б додали інший колір, то він би став би іншим кольором, да?
Да, не чорний просто добавили.
От, поняли? В домашніх умовах зробили пластилін. Тобто, ну, типа тісто, поняли? Не пластилін іменно такий колись, щоб був такий, щоб довбати не можна було. А це такий, типа, цей, типа тісто.
Да. Нам колись Маргарита такі робила.
Так що можна зробити. Понял? Да?
Да, я вспомнила.
Серйозно? А, я не знаю. Я взагалі не знаю, як ви його робите.
Він так пахне, як вона колись Маргарита робила.
Як ви його робите, я не знаю. Дивіться. Чик, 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 чик. Поняли?
Попробуйте, зробіть такий самий пластилін, він буде гладкий. І придавить, особливо, і буде точно гладкий.
Да. І хай папи що купляють?
Да.
Генератори, зарядні станції, да, кому треба?
Балони гарні.
І газові балони теж. Якщо не буде світа, щоб ви були з теплом і зі світлом.
І